Всім привіт! Ютуб канал Федерації баскетболу України та генеральний спонсор збірних команд України компанія «Parimatch» запрошують до Риги. Ми починаємо щоденники національних збірних. Саме в цьому залі, Олімпійському центрі Ріміні, що в Ризі, жіноча національна команда зіграє два номінально домашніх матчі в рамках кваліфікації до чемпіонату Європи. Наші дівчата дев'ятого лютого прийматимуть тут збірну Фінляндії, а дванадцятого лютого зіграють, ймовірно, ключовий матч кваліфікації проти збірної Литви. Збірна України вже приступила до тренувань. Ситуація в нашій групі доволі заплутана, і задля виходу на чемпіонат Європи українкам потрібно підійматися на другу позицію в турнірній таблиці. Більш того, чекати на результати інших груп. Адже на Євробаскет потрапляють лише чотири кращі команди з десяти відбіркових груп. Більше про турнірне становище читайте на сайті Федерації баскетболу України, а зараз давайте подивимось, як проходить підготовка жіночої збірної до надважливих матчів.
The team is in good shape.
Команда знаходиться в хорошій формі, дівчата віддають всі сили на тренуваннях, і мені дуже подобається атмосфера в колективі, і зараз я б назвав її дуже гарною.
They hustle on every practice. They play on the maximum they practice, and I'm very happy with atmosphere between the players. So it is good team atmosphere for now.
Я задоволений нашим ростером. Як на мене, це найсильніший склад на даний момент.
This is, uh, in my opinion, my the best team now in this moment.
У нас є поєднання молодих та досвідченіших гравчинь, і гадаю, що це має спрацювати всій команді.
And we mix on young players and uh, older players, so we have experience and uh, young uh, players. I think it will be work uh, okay. About Alina, Alina is uh, one uh, of the main player in the last ten years in Ukrainian basketball, and everything is around her.
Щодо Аліни Ягупової, вона найголовніша гравчиня в українському баскетболі за останні десять років. Все побудовано навколо Аліни, і немає сенсу це міняти і зараз, тож і надалі гра будуватиметься навколо Ягупової.
We will not change. So we build everything uh, around Alina, this is
Це обопільна допомога, ми допоможемо Аліні показати найкращий баскетбол, а вона допоможе збірній України перемогти.
I hope to Alina to make a good game and Alina will help the national team Ukraine to win.
І це те, що нам треба прямо зараз.
What we want.
В нашій ситуації кожен м'яч, кожен набране очко дуже важливі. Погано, звичайно, що зараз нам доводиться рахувати ці очки, але ж треба давати максимум в кожному володінні, в кожному матчі.
Not good when you start everything. You need to give maximum in every and every game. So I repeat, first uh, prepare for the first game, and then we are thinking to uh, about the second game.
Я повторюсь, спочатку треба підготуватися до першого матчу з Фінляндією, а потім ми вже думатимемо про Литву. У нас одна мета – це перемога, і кожного разу, звичайно, є труднощі, адже легких матчів на цьому рівні не буває, і ми маємо бути професіоналами, маємо бути сфокусованими на кожній дрібниці.
Every game, every, every time, no easy game on this level. So we need, we need to be you know, professional and focus on uh,
Ми не можемо собі дозволити грати інакше.
this is only way how we need to play.
Зараз дуже важкі часи для України, українців, для українського баскетболу.
Я дуже розумію цю країну і відчуваю її біль і розділяю його з українським народом.
So I understand very well, and I feel this pain with and I share this pain with Ukrainian people. And I'm very about everything.
Мені дуже шкода, що це відбувається з Україною.
About the basketball, you know, last
Щодо баскетболу, до цього ми боролися з коронавірусом, якщо ще пам'ятаєте, через що теж не грали домашні матчі вдома.
it was problem with COVID, if you remember. <laughs> So we play in Portugal, we didn't play in uh, uh, Ukraine.
І за останні три роки ми лише одного разу зіграли в Україні, в Києві, проти Франції.
Uh, you know, uh, we have opportunity in last three years to play only one game in uh, Kiev against France.
Для мене це було величезне задоволення та велика відповідальність перемогти такого сильного суперника, як збірна Франції, на очах українських фанів.
And for me it was one big, big pleasure, you know, and big experience play in front of Ukrainian people this such important game against such uh, strong uh, opponent like France.
Як ви пам'ятаєте, тоді збірна України показала дуже сильний баскетбол.
I remember it was good game.
На жаль, зараз у нас немає можливості зіграти вдома, але що ми можемо зробити, так це віддати максимум, щоб здобути ці перемоги для України.
Unfortunately, now we don't have this opportunity to, to, to in front of our uh, uh, people, you know, but what you can do, you need to give the maximum now and to, to, to try to, to win.
На мою думку, все, е, все як завжди, на рівні, на якому ми маємо. Всі в гарному настрої, дівчата задоволені, робот працюємо. Так, це дуже не є для нас добрим, що ми не граємо вдома, бо вдома є вдома, але, на жаль, що, що маємо, то маємо. Е, Ці дуже два матчі для нас дуже важливі, бо це дуже великий шанс е, зіграти на Євробаскеті, що є для нашої країни дуже важливою річчю.
Насправді ми всі дуже чекали цього моменту, щоб приїхати сюди всі разом, побачитися знову, тому що як не як зараз, тому що війна, ми не бачимося так, як бачились раніше. І так, ми знаходимося зараз в Латвії, хотілося б знаходитися в Києві в цей час, звичайно, але все одно ми знаємо, що тут всі рідні, всі свої. Ми завжди раді сюди приїхати, побачити один одного, повеселитися, посміятися, попрацювати. І ми дуже-дуже хочемо виграти ці ігри, які в нас будуть, і я знаю, що ми можемо. Тому я сподіваюся, що все буде, як, як ми собі загадали. Ми всі чудово розуміємо, що нам потрібно вигравати ці ігри, і тут немає такого, що там, там десь не добіг, там щось не зробив. Тому ми всі розуміємо, що треба зараз на сто відсотків викладатися і будемо робити все можливе, тому що так ми знаємо, що якщо ми зараз програємо хоча б одну гру, ми вже нікуди не поїдемо, на жаль.